Це французький бульдог. Французький бульдог. Офігенна собака. Мені його коли п'ять років назад продавали в Сумах, заводчиця акцентувала увагу, каже: зверніть увагу, це цуценя з білоруського розплідника. А я достатньо швидко зрозумів, що у мене пес з Білорусі, бо мій пес офігенно терпить. Ви все правильно зрозуміли, коли дві собаки між собою гризуться, в бійку не вступає, просто ходить одній собаці жопу нюхає. Я якось розповідав цей жарт у Кракові, і на мене образились білоруси. Серйозно, після концерту підходить дівчинка, українка з чоловіком білорусом, каже: доброго дня, Фелікс, я з України, це мій чоловік, він з Білорусі. Справа в тому, що от ми були у вас на концерті, чоловік почув цей жарт про Білорусь, він йому дуже сильно не сподобався. Якщо можна вас попросити, я б хотіла вас попросити в майбутніх концертах цей жарт прибрати. Я кажу, я перепрошую, але він навіть зараз стоїть мовчить.